Всім привіт! А давайте з вами подивимося, як проходять перемовини зараз, які йдуть в Парижі між українською та американською делегаціями. Зі сторони України там Єрмак, Сибіга та Умєров, а з американської сторони там Марк Рубіо, Стів Віткофф і Кіт Келлог. Ну, давайте подивимося. Загалом, для України, як проходять ці перемовини? Для України, як проходять ці перемовини в Парижі? Як проходять ці перемовини для України? Ну, з одного боку, ми намагаємося за дев'яткою кубків в цій оргії, бо тут оргія, так, і ми намагаємось якось вписатись і сподобатись, зробити так, як буде вигідно для всіх. Це така доволі, ну, дивна дипломатична гра. І тут в пошуку правосуддя для власного дому. Тобто Україна шукає, зі сторони України, ми шукаємо якогось рішення. Рішення по правосуддю, тобто законного якогось рішення. У нас є тут певні проблеми, бо є у нас МОП і лялькар. Тобто момент, коли нами намагаються маніпулювати ті, хто самі не вільні. Тобто, бачите, США, вони намагаються Україною маніпулювати, хоча я так розумію, що самими США зараз маніпулює Росія. Ну, дивна, насправді дивна ситуація. Тобто ми в пошуку законного рішення, справедливого рішення для нашого дому. Нам можуть пропонувати щось таке, типу як в течії, давайте, давайте, от в цьому напрямку. Але ми піднімаємо голову вверх і не хочемо йти за тим, що нам нав'язують. При тому якби ініціюються нові пропозиції, нові якісь закидують варіанти, доволі маніпулятивні. Для України, як проходять ці перемовини? Для України, як вони проходять ці перемовини з США в Парижі? Важко. Важко проходять ці перемовини. Я думаю, що це ще щось буде. Ну, тут ще є п'ятірка кубків. Тобто те, з чим ми йшли, або те, як ми намагались вивернути ці перемовини, тут може бути розпач, безумовно. Тут, наче як сила. Але вони, бачите, вони як давлять на нас, роблячи акцент на тому, що вони нас рятують, що це як допомога для нас. Типу, вони нас намагаються як усмирити, сказати, що ну давайте, давайте, хлопці, ну, типу, все, годі воювати, давайте якось будемо це Згортати всю цю ситуацію, розділяти відповідальність, проговорювати різні варіанти. Доволі, я б сказала, доволі небезпечні, бо тут жонглювання з пентаклями, з ресурсами та з гранатою. Воно таке, воно не дуже певне. А загалом двійка кубків – це перемовини, це розмови. Іначе як вони повинні бути відкрито, але вони йдуть важко. Тобто забагато вони на себе беруть. Забагато вони на себе не беруть, проте може народитись нова якась ініціатива, нові можливості. Для України як проходять ці перемовини в Парижі з американською стороною? Як для України проходять ці перемовини з американською стороною? Ну, тут будуть розмовляти про обмеження ресурсів. П'ятірка пентаклів, вісімка мечів. Можливо, або про нові санкції, бо тут п'ятірка пентаклів та вісімка мечів. Тут страх і відстоювання себе. Щодо грошей. Щодо грошей тут ще є місяць. Можуть, до речі, можуть піднімати тему корупційну. Бо шістка пентаклів, місяць – це тема корупції. Можуть її піднімати. Треба, до речі, бути насторожі, треба знати, чим відповісти або як аргументувати, захистити свою позицію. Розмови, дуже багато розмов щодо війни, щодо майбутніх планів, щодо того, що взагалі бачиться у війні як подальша стратегія. Отут, насправді, тут п'ятірка пентаклів, вісімка мечів. Це як обмеження, можуть проговорювати як обмеження допомоги для України, обмеження якихось ресурсних потенціалів, видачі, там, наприклад, зброї або продажу зброї. Також можуть обговорювати нові якісь ініціативи з приводу санкцій для Росії. Ну, це як порівняти своє бачення щодо війни. Для України як проходять перемовини ці з американською стороною в Парижі? Для України як проходять ці перемовини? Ну, смерть, 10 мечів, королева пентаклів. Можуть щось... Щас, зараз я подивлюсь. Оце для кого? Для України. Це що? Для України. Це про що?
Це щодо наших тимчасово окупованих територій. Вони все ж таки не розглядають зараз, вони на зараз, американська сторона не розглядає зараз того, щоб ми змогли повернути прямо зараз собі всі свої території. Бо тут як момент важкої дипломатії, важко домовитись, і тут йде розпач через різне світосприйняття взагалі цієї ситуації. Тут протиборство з приводу цього. Вони як намагаються нас спонукати до того, щоб ми змирилися з втратою певних територій. В нас тут шістка жезлів, лицар кубків та дурень. Для України як йдуть? Ну, у нас, правда, типу, як на нашому боці. Ми можемо щось заявляти нове, доволі неочікуване, якось інакше себе вести. Але переживаємо. Можемо щось пропонувати. До речі, можуть щось тут за шісткою пентаклів проговорювати з приводу того ж договору на корисні копалини. Бо тут щось багато за купи-продай, гроші, ця тема. Але ми переживаємо. Ми наче як ініціюємо якусь тему, яка для нас цікава, можливо, для розвитку, проте вона доволі небезпечна. І вона для нас все одно йде зі страхом. І тут лицар жезлів, у нас 9 пентаклів і двійка мечів. Я так розумію, що буде знову вставати тема, ну, перемир'я, очевидно, вони там її теж обговорюють. Як вимушено зупинити свій рух, і надалі в тебе буде сонце. Але ми намагаємось зупинити цей рух або прийти до цього перемир'я через 9 пентаклів, через те, щоб в нас були ресурси на випадок чого. Але, ну, це нас змушують все ж таки, нас це до цього змушують, до цієї зупинки активних дій. Що можна сказати для України, як проходять ці перемовини з американською стороною? Що ще можна сказати, як для України проходять ці перемовини з американською стороною сьогодні в Парижі? Буде ще дипломатія. Захищаємо свою позицію. У нас тут є п'ятірка жезлів і диявол, є протиріччя, є тут тиск безумовний, і вони як проголошують певне закінчення. Або те, що, ну, типу, все, давайте.
Росія, 10 пентаклів, сімка жезлів, що Росія тут, типу, як важлива країна, багато має проблем, багато чинить ще диверсійної діяльності, багато має військового потенціалу, і що вона як справляється з усіма проблемами. Ну, так це, я думаю, що це Віткофа позиція взагалі, і цього, і Трампа, можливо. І тут ще йде у нас п'ятірка жезлів і диявол. Розмова йде важко, бо тут будуть вони зі свого боку тиснути, вони будуть намагатися свої аргументи давати. При тому, що вони дають такі аргументи, наче як вони починають за здрав'я, закінчують за упокій. Бо тут, щоб вони не казали, зважаючи на те, що вони просто як зірка виступають, як ті, хто в авангарді, ті, хто можуть керувати ситуацією. Проте вони тиснуть як диявол. І тут, безумовно, є хитрість, є підступність з їх боку, і ще буде якась нова дипломатія, ще щось буде. Для України це що? Ну, пропозиції нові, можуть щось що обговорювати, якісь подальші України дії, що буде Україна робити. Навіть ті ж обстріли можуть проговорювати, що може далі відбуватись. Що ще можна фіналізувати? Переговори України та США в Парижі. Наскільки вони важливі та що вони для України несуть, ці перемовини в Парижі сьогоднішні. Що вони Україні несуть? Ну, у нас, бачите, у нас йде місяць. Місяць – це багато неправди, багато страхів, багато нерозуміння ситуації. І шістка пентаклів – це карта коштів. І тут, ну, насправді, маніпуляція йде за рахунок грошей, коштів та ресурсних моментів. Вони, очевидно, тиснуть на нас через гаманець, через кошти, через зброю. При тому, що тут світ, 7 кубків і 10 мечів. Перемовини гарні тим, що Україна позбувається ілюзій. Ну, якщо так можна фіналізувати це. Бо тут йде світ, загальна ситуація з приводу завершення цього, і сімка кубків – це карта фантазій, ілюзій, і вони тут закінчуються за десяткою мечів. Тобто тут вже повинні всі, так, як вам сказати, рожеві окуляри впасти. Нам страшно, ми переживаємо, але ми йдемо на сонце.
Тобто, ну, ми вистоїмо, ми справимось, перемовини важкі. Ну, позиція по тиску на Україну, вона в першу чергу. Ну, тут будуть просто двійка жезлів, сила, туз кубків, шістка жезлів, вищий суд і карта світу. Будуть приводити до того, щоб Україна могла назвати щось своєю перемогою. Бо як проголосити світ, закінчення. Ну, проголосити, і карта світу, закінчення, шістка жезлів, карта перемоги. Можуть сприяти ще якомусь, або проговорювати ще момент якогось посилення. Я думаю, що тут не випадково, що це в Парижі відбувається, і що там же ж Франція з Британією нам повинні дати військових своїх. Ну, нас намагаються позбавити ілюзій. Нам, типу, як кажуть, що ми чогось там не витягнемо, ми нам не зможемо. Як позбудьтесь мрії, позбудьтесь своїх фантазій. Що війна – це доволі сувора тема. І розповідають нам про те, що, типу, як потрібно піти від занадто такої емоційної фантазійності. До речі, можуть намагатися з'ясувати, яка в нас далі стратегія, що ми намагаємось зробити, які в нас далі плани. І як це змінити, або як унеможливити, тобто, ну, як привести все до знаменника та закінчити так, як хоче цього Трамп, бо він дуже хоче, я так розумію, що швидко все це закінчити. Розмовляють про, ну, тут намагаються знову ж таки нас схилити до якоїсь думки. Знову ж таки розмовляють про відсутність економічної складової, про відсутність певних ресурсів, погрози. Тут йдуть погрози, бо сімка мечів і 9 мечів – це, безумовно, погрози і таке залякування. Ну, так, ініціативи, які важко реалізувати через брак коштів, що може перейти в розпач. Коротше кажучи, вони нам розповідають, що, типу, якщо вони не дають Україні допомогу, то наскільки вони намагаються нам показати, наскільки швидко, типу, ми як впадемо. А взагалі тут розмови про нові маніпулювання, безумовно маніпулювання, про можливості якісь нові з зупинки саме військових дій, бойових дій, обстрілів і якісь гучні заяви, які будуть.
Ну, намагання тут все ж таки, от у США якесь намагання на зараз показати всім результат. Таке відчуття, що вони як поспішають. Можливо, це через те, що ці 100 днів трамповських приходять вже так до рубежу, певно, коли йому потрібно якісь результати показати, бо наче як таке відчуття, що вони дуже поспішають. Наскільки важлива ця зустріч для України, наскільки ця зустріч для України насправді важлива взагалі для нашої держави. Оця зустріч, наскільки вона для нашої держави важлива. Наскільки вона важлива. Ну, вона у нас важлива, бо є колесо фортуни, сама по собі карта доленосна. Хоча вона ще може свідчити про те, що ми можемо дуже багато ставити, дуже багато давати потенціалу, типу, як дуже багато звертати на це уваги, що треба насправді краще думати про себе. Бо за дев'яткою кубків треба власними потребами дуже так прискіпливо перейматися. І тут ще йде Верховна Жриця, що в нас немає чіткого розуміння, хто як себе насправді поведе. Тут йде в нас 10 кубків і карта Сонця, тобто є в нас шанси на те, що загалом через певний там час або з огляду на цю зустріч та подальші події, які будуть у нас 10 кубків, це карта власної сім'ї, і Сонце – це карта якогось тріумфу, якоїсь радості, тобто якогось успіху. Проте це ще може бути як не все, і це доволі азартно, бо вони, ну, ми ж з вами розуміємо, ми вже робили багато розкладів і про Віткоффа, і взагалі про тему, яку Росія пропонує зараз активно США. І тут, тому в нас і є ця Верховна Жриця. Незважаючи на те, що за дев'яткою кубків ми повинні бути задоволені по фіналу, але тут ще події. Тут ще повинні бути певні події. Не ця зустріч, не цією зустрічю єдиною. Це одна з ініціативи. Ініціативи зараз ілюзорні ще поки. Ну, багато ще накручування. Тобто, важка зустріч для України. Якщо так, ще давайте глянемо, наскільки у України зараз сильні позиції в цих перемовинах у Парижі, наскільки Україна у сильній позиції на цих перемовинах. Наскільки Україна зараз в цих перемовинах з США у сильній позиції. Наскільки ми у сильній позиції.
От у нас йде король мечів. Король мечів якийсь не готовий до відповідей. Якийсь не дуже готовий. Король мечів – це людина в погонах, яка там, він вісімка жезлів, сімка пентаклів, у нього може не знайтись відповідей швидко. Не дуже, не дуже, бо король пентаклів, королева пентаклів, башта, трійка кубків, п'ять пентаклів і двійка кубків. Як, знаєте, намагатись склеїти те, що не можна клеїти, намагатись бути друзями з тим, з ким ми не є друзями. Спілкування щодо, ну, нема, коротше кажучи, сильної позиції тут нема. Тут мені більше здається, що настільки зараз українська позиція тут важлива, скільки позиція Об'єднаної Європи. Наскільки українська позиція на цих перемовинах сильна. Ну, у нас все одно тут, бачите, тут наче ми як відстоюємо своє бачення, і закон на нашій стороні, проте є місяць. Місяць, він все плутає, є щось приховане. Ми намагаємось маніпулювати, до того ж затягуючи час. А Трампу, я так розумію, що дуже треба швидко. Єдності тут нема. І до того ж не може бути єдності саме в позиціях тих, хто там на перемовинах є. Наприклад, там ті ж Келлог, Віткофф, Рубіо, в них може теж не бути єдності з приводу фінального якогось рішення або якогось фінального бачення. І тут, до речі, пропускаються певні можливості, насправді. Важко говорити, насправді важко. Для української сторони, ну, важкі перемовини для української сторони. Наскільки українська сторона гарно підготовлена до цих перемовин взагалі, наскільки в нас аргументована чітка позиція. Дев'ять жезлів, туз мечів і королева кубків. Ну що, ми доволі міцно тримаємось, відстоюємо себе, бо дев'ятка жезлів – це ми відстоюємо себе, є якісь певні аргументи. І королева кубків ще є, можливо, навчилася або трошки знаходити моменти, де можна підлеститись, бо вона така, вона як може грати на аудиторію. Ще якісь новинки можемо пропонувати. Важко, насправді важко, і є вже певне розуміння і негативний досвід. З огляду на негативний досвід можемо пропонувати якісь нові чіткі рішення, нове чітке бачення.
Сказати, що перемовини гарні, не можу сказати. В перспективі, як одні з перемовин, які для України будуть потім в плюс. Так що, такі справи. Нічого не можу іншого сказати. Все, дуже дякую вам за увагу. Україна була, є і буде. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ще на один день з вами стали ближче до завершення цієї війни. Тільки, будь ласка, я вас дуже прошу, бережіть, будь ласка, себе та бережіть один одного. На все добре.